Ну і в той же час для тих же киян, які встановили на свята живі ялинки, вже відкрили пункти прийому новорічних дерев. І у порівнянні з 2024-м цьогоріч їхню кількість збільшили майже вдвічі. Як повідомили у Київській міській держадміністрації, всього в місті працюватимуть 78 точок, куди можна приносити ялинки на екологічну утилізацію. Ну і нагадаю, що минулого року цією послугою скористалося чимало киян. До пунктів утилізації хвойних дерев вони принесли близько 7 тисяч ялинок та сосен. Тож подарувати друге життя ялинкам можна просто до 31 січня. У всіх 10 районах Києва будуть працювати по кілька пунктів прийому новорічних дерев. Ну і як і минулого року, локації облаштують у парках, скверах столиці, ну і також на території комунальних підприємств, що входять до складу Київзеленбуду і 15 лісництв. Зокрема, у Дарницькому районі будуть приймати ялинки у парках біля озера Лебедине, імені воїнів-інтернаціоналістів Позняки та Позняки. У Дніпровському дерева можна здати на перетині бульварів Русанівського та Ігоря Шамо, а також у парках біля озера Тельбін та кінотеатра «Аврора». І також пункти утилізації у Деснянському районі працюватимуть у парках Молодіжний, Кіото та вздовж проспекту Шухевича. У Голосіївському районі здати новорічні дерева можна у скверах на вулиці Героїв Маріуполя, Небесної Сотні та біля метро Либідська. Також пункти утилізації ялинок працюватимуть у скверах імені Мечнікова та Марії Заньковецької, що у Печерському районі. У Солом'янському тут на тих, хто дбає про довкілля, чекатимуть у сквері на вулиці Сергія Берегового, у місцевому ландшафтному та парку Орлятко. А у Шевченківському районі локації розташовані у парках Веселка, Сирецький та імені Шевченка. У Подільському районі пункти прийому новорічних дерев будуть працювати, зокрема, у скверах на проспекті Гонгадзе, Щекавицькій площі та вулиці Вишгородській. В Оболонському районі принести ялинки, які вже порадували красою, можна у парки на Бережанській та біля озера Йорданське, також у сквер на Івасюка. Ну і парки Совки та Юність, сквери на вулицях Підлісній та Котельнікова. На цих локаціях також можна здати на переробку хвойні дерева у Святошинському районі. Додам, що решту адрес пунктів переробки ялинок можна також знайти на сайтах КМДА та Київзеленбуду. Тож ще багато дерев принесли кияни за ось ці 2 дні роботи пунктів утилізації ялинок, якраз і як ставляться до такої екоініціативи. Далі вже буде розповідати наша журналістка Ольга Шок. Олю, я тебе вітаю. Ну, багатьох людей ти побачила. І чи здавала сама, і чи плануєш, можливо, здавати сама ялинку цього року ось у такий пункт утилізації?
Вітаю, Юлю. Дійсно, сьогодні від самого ранку інспектуємо зі знімальною групою всі пункти в різних районах столиці. Зокрема, були вже у Подільському та Шевченківському районах. І дійсно бачила там ялинки. Неабияка кількість, наприклад, в одному пункті було дві ялинки, в іншому одна, але мені здається, це лише ті, які принесли за сьогоднішній ранок, тому що вони виглядали, знаєш, так досить таки свіжо. Я свою ялинку поки що не збираюсь приносити в такий пункт, тому що вона стоїть. Мені здається, буде стояти ще кілька тижнів, тому що тішить наше око всієї родини. А я також поспілкувалася з киянами, як їм така ініціатива загалом і звідки вони дізнаються про неї. Тож давайте детальніше почуємо, що мені розповіли.
Я розумію, що є такі машини, які перероблюють ялиночки в тирсу. І ця тирса, вона просто допомагає нашій екології, тому що її підсипають під дерева і нашим в зоопарк. І це дуже, це нормально. Бо ті ялинки, які вирубаються, да, їх вже там синтетичного немає, вона натуральна. То, звичайно, її їдять і наші тваринки, і бізони. Бізони дуже люблять.
Я рахую те, що можна використати ще ялинку, яку вже використали. А викидати на сміття – це не дуже добре.
А звідки ви дізнались про такий пункт?
Через інтернету, в Telegram пишуть, всюди пишуть.
Краще на переробку. Це хоч якось їх ну, використовують. Не просто так, вони не засмічують, по-перше, з них можна щось отримати, якось використати. Ну, я не знаю, у нас штучна ялинка, тому ми взагалі не маємо цих проблем.
А звідки ви дізнались про такий пункт прийому?
Ну, давно ще в новинах колись читала.
В будь-якому разі важливо, тому що будь-яке вторинне використання будь-чого – це корисно. Так, сортування сміття, я думаю, сортування і ялинок, в тому числі, це теж дуже важливий елемент.
Краще здавати її. Де переробляють, я тут було, показували, як де переробляють ці, і йдуть вони туди, куди потрібно, а не просто викидають. І що обідно, що сьогодні перше, а на друге вже викинули.
А звідки ви дізнались про такий пункт?
Телевізор.
Тож, як ви могли почути, кияни та гості столиці, навіть ті, які ставили штучну ялинку, вважають все ж таки, що такі пункти потрібні, тому що саме туди краще приносити. Дійсно, я чула невдоволення від деяких людей, що все ж таки люди, попри те, що є пункти, все одно викидають ялинки біля під'їзду. Я закликаю вас не робити цього, тому що все ж таки є пункти, і от ви їх можете побачити здалеку, вони за такою білою загорожею, просто достатньо підійти кілька метрів, тому що вони знаходяться поблизу будинків, тобто це дуже зручно заодно прогулятися, подихати свіжим повітрям і віднести ялинку, яка потім допоможе, зокрема, і екосистемі, тому що такі ялинки подрібнюють на щепу і потім їх використовують для захисту коренів дерев від перемерзання, це взимку, а влітку також вони допомагають від збереження вологи. Тому такі ялинки потім стануть у пригоді.
Тож краще все ж таки принести. І саме на вході в такий пункт, як я побачила, завжди є QR-код. За цим QR-кодом можна перейти і детальніше дізнатися, куди піде ця ялинка, що з нею буде, все ж таки, що буде з новорічним деревом. Також там є певна така інструкція невеличка, і все ж таки варто ялинку перед тим, як ви будете її нести, прибрати з неї усі прикраси, тому що приймають і беруть лише ті ялинки, які без усіх інших елементів, оскільки ж ти потім будеш її подрібнювати, як подрібнити, наприклад, новорічну прикрасу, так? Тому що потрібно все ж таки прибрати усе зайве і нести лише чисту ялинку. Поки що станом на зараз у мене така інформація. Пункти працюють, сама особисто бачила кілька, от ви на відео могли їх теж побачити. Все працює, кияни активно несуть ялинки. Навіть ті, хто все ж таки не мають ялинок, вважають, що потрібно це робити. Станом на зараз, Юлю, в мене така інформація, я передаю тобі слово.
Олю, я тобі дуже дякую і також долучаюся ось до такого прохання не викидати ці ялинки, а просто нести їх у пункти.